Добрий ранок всім. Друзяки, вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат, а також гостей каналу. Вітаю. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні 28 липня, неділька. Якраз завершимо місяць сьогодні грибний. Так, 8 годин 30 хвилин. Ну і спробуємо знайти білого грибка. Або що попадеться. Не знаю, що з того буде. Був я на днях своїм знайомим. Я вже розказував за нього, що теж походив по цій місцевості. Казав, що грибків особо й нема. Ну, а ми подивимося, що нам сьогодні попадеться. Тож залишайтеся з нами. Ну, а ми вирушаємо на пошуки білих грибочків. Що, друзяки, пройшов я вже десь, певно, з годинку часу добру по наших місцях. І ось такий результат один. Щось і справді з грибками не особо. О! Видите? Я і не видів. Нічого собі, о, то ще й не один. Два червонячки. Ну, за годину часу то вже пасувало би щось знайти. О, ось такі два красючка червонячка. Красючка, червонячка. Опа. Один. О, і другий. Ось такі два красення. Ямки ми закриваємо. Так. Я щось думав, що результат трошки буде ліпший. То і справді не особо. Ну, добре, що і такі є. Так, що, продовжуємо далі наші пошуки. Що, друзяки, пройшло вже, мабуть, що з півгодини. Ще підзбирали пару сироїжок. І ось нам тут попалися молоденькі червонячки смерекові. Оп.
З білячком взагалі. О, які три червонячка. Там вроді ще один є. А, ще один є. Ой. Є молодесенький. Так. Білі грибки, напевно, що відійшли. Так. Сумновато в лісі зараз на даний час, але добре, що хоч такі попадається. Вже на якусь грибничку буде. Так. Що, друзі, ми продовжуємо далі. Що, друзі, одного я маленького білячка знайшов. Такого. <clears throat> Без вас. Опа. Ну, а цього вже я вам покажу. Другого білячка. Красунчика якого. Ой. Красючок який. Ой. Нарешті. Так. Ну, це вже трошки підняло настрій. То я вже, блін, сонний ходив по лісі. Фу. Так, що, пробуємо далі шукати. Так, ось у нас і третій грибок. Фу. Сховався. Такий красючок. В смерековому лісі. Це зовсім, зовсім не такі грибки. Фу. Це справжній грибок. А, ще й пахне так, що. О, який красень. А ну, там я щось вроді теж замітив. Секундочку. Секундочку. Опа. Тут ще один грибок є. Четвертий. Оцей вже такий собі. Літній. Літній старшенький такий. Так.
Шукаємо далі. Друзі, ось дорога йде. Ось дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І там сьомий. Прямо на самій дорозі. Що? Маленькі, але що як вони не виростуть. Що, зриваємо. Опа. Трошки тінь падає. Опа. Так. Що, а ті лишим, певно. Там лишим. Подивимося, чи виростуть. О, тут скільки маленьких. Фокус. О. Скільки ще дрібоньких. Так що думаю, що грибочки на другий тиждень вже покраще будуть. О, тут ще один є. Ну, дивіться. Це мене дуже вдало сюди зайшли. Ще би два дня, то би вже були гриби. Так. Що, продовжуємо пошуки. Так, що, друзі, будемо рахувати тих 4 грибка, що я звідти забрав малих. Ну і тут два є. Ось один. Правда, вже слимаки їх погризли. Ось такий один красючок. Ось тут другий красючок. Але теж погрижений трошки, але нічого. Щось і нам залишили лісові мешканці. Так, що, маємо 10 грибків вже. Що я дуже сумнівався, що ми сьогодні знайдемо. Але, як то кажуть, удача на нашій стороні. Ось такі два грибка. Так, йдемо далі. Друзі, ось дорога. Тут червонячок молоденький. А, Класні молоденькі червонячки. Можна навіть їх закривати. Вже дочекаємо все серпневих грибочків і тоді вже будемо пробувати маринувати. Зараз ще вони такі никудишні для закрутки. <clears throat> Так, не знаю, то вже, мабуть, що на завершення. А може ще й ні. Ще маю впереді два місця свої. Подивимося, що там є. Так, добре, до зв'язку. Друзі, я думав, що вже на завершення, то ще одного такого червонячка красивого знайшли. О, на довгій нозі. Червонячки гарні зараз. Так, ще не видно. Поки що. Уа! А я ще такий замітив білого грибочка. Вже думав, що вже не буде. Літній, але красивий. Топка. Топа. Що ти ся повертаєш на ту сторону? Так, ось наш грибочок. Такий красючок. Файно, файно. Так. Що, дивимося далі. Що, друзі, наша пряма додому. Будемо завершувати наш сьогоднішній похід за грибочками. Результат такий собі. Міг би бути і ліпший. Ось показую. Ось така купка червонячків, білих грибочків, сироїжок пару. Ну і лисичок трошки підзбирали. А вам, як завжди, повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі.